Всім вам вечір в хату. Так, перед тим як почати огляд, там просто покажу дещо, покажу мовчки. Бачите? Це у нас вища ельфійка. І це ось о Енда променистий, це лісовий хрін з бугра. Я не буду казати ні ніків, нічого. Все воно. Ось він. Ну, а тепер про огляд. Зараз мова про, піде про одну із моїх улюблених героїнь, яку я лише сьогодні переодягнув. Ще не вливав гліфів, бо тупо немає срібла. Та й самих гліфів також нема хороших, великозіркових. Немає банок на обнул, на обнул о, заточок фарбою. І самої фарби мало. Тому це не ще фін, не фінальна версія буде по шмоту і по характеристикам. Коротше, це Тилесія. Відступники, вона дуже-дуже лупить гарно, вона як атакер і ще має гарні навички. Ну, рекомендації тут, кстати, ще й непогані. Лава тут просідає, і Химера просідає, Дволикий, диявол пустині, ну і гей, понятно. Значить, по поводу, конечно, що, вона червона, і я думаю, що, ну, вона як не крути, вона атакер. Вона не буде лютою імбою в захисті. Хоча захист має непоганий. Ну, але все-таки це не імба. Вона буде просідати і на високих, наприклад, червоних там, ну, тьфу, зеленому дракону, или там зеленому, неважно, любому високорівному зеленому підземеллю вона буде просідати і лежачи спостерігати за боєм.
То такі діла. Тим паче по параметрам. Да, у неї гарний захист тисячу. Для атакера це дуже гарно. Прекрасна атака, але дуже мало ХП. дванадцять сімсот двадцять це дуже мало. Швидкість норм. Нам додали шкоду критичну, а далі по мінімуму. По навичкам нам треба дуже точність вообще-то. Дивіться, значить, на... почнемо з пасивки. Сумна трапеза. Якщо вороги перебувають під дією зменшення захисту, має п'ятдесят відсотків шанс накласти на них замовляння на два ходи. Ну, прикольна вообще версія пасивки, але не, не сто відсотків. Йдемо далі. Меланхолія. Атакує всіх ворогів. Накладає зменшення захисту велике на два ходи КД чотири, апається шкода і КД до трьох. В принципі, масуха на три ходи це супер-супер варіант. І з великим розколом. Йдемо далі. Різкі голоси. Атакує всіх ворогів, знову ж таки, як і тут. От бачите, і тут збільшує тривалість усіх штрафів кожного ворога на один хід. Прикольна тема, зовсім прикольна тема. КД три, воно не апається, але апається шкода. І А один, туман божевілля, атакує одного ворога. п'ятдесят відсотків шанс, а з книжками сімдесят відсотків шанс накласти поширення штрафів, за якого один довільний штраф знімається з цілі та накладається на всіх ворогів, що перебувають під дією замовляння. Ну, тут, попер-, по-перше, замовляння у нас не сто відсотків, тому й це, ну, таке собі діло. Але у нас є герої, які накладають сто відсоткове замовляння, і це, да, легендарні герої. Тому цю героїню, вона, головний її плюс, це накладати зменшення захисту. Якщо вона вам випала, якщо ви її викачали, героїня зовсім непогана, і плюс вона мені дуже подобається зовнішньо. Ви її можете багато де водити з собою, значить, і в принципі, в принципі, якщо дивіться, у вас дуже швидкий заливщик, ви можете навіть піти нею в облогу. Прокляте місце також. Судна вежа також. Кланові битви. Ну, по поводу кланового боса я б не сказав, що там вона супер потрібна. Але, як на мене, на гідру її можна примастирити, як і на хімеру. В принципі, непоганий варіант. Ну, розкол плюс б'є вона дебело. Ну, хороша героїня.
По поводу арени. Арени можна і на групову, по крайней мере на бронзу вона точно зайде. І сюди, але знову ж таки тут треба дуже-дуже швидкий заливщик. Я цим не страдаю, у мене це хворь дуже люта. І в итоге я, ну, короче, програю, скажімо так, в швидкостях майже кожному, хто тут бігає. Ну, але все-таки вона сюди зайде. Ну, наприклад, навіть там, ну, неважно, давайте от просто, ну, кого тут, просто тестово, яка різниця? Я вам покажу, от. Ну, зрозуміло, що арбітра сама, вона нас з вами обганяє аж аж бігом. Але, в принципі, от дивіться, раз, і пішло замовляння, пішло зменшення захисту, і це дуже-дуже буде вам в пригоді такі дебафи. Тобто і тут гномка лупе он з перепугу. Тобто під розколом стає жити значно вам і вашій команді краще. Ну, по урону, ви бачите, вона нічим не, не уступає Галі. І так далі, і тому подобне. Йдемо далі, коротше. На фракції. На фракції вона просто ідеально зайде вам. Але їй, знову ж таки, їй треба хіл, їй треба якась, якийсь захист, тому що на високих левелах фракцій вона буде падати. От такі діла. Ну, зараз не, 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 не цей день, не її. По поводу кампанії. Ну, давайте от. Вона нам тут проти шерсті. Тобто вороги майже всі проти шерсті. Ну, на жаль, в неї не стовідсотковий критичний шанс, немає такого гарного, так, ну, шмотки на ну, перчатки, то вибачаюсь. Але, в принципі, лупить вона, дай Боже. Мені вона сподобалась. Ну, лупить вона, мабуть, ну, не гірше, ніж Заргала. І, в принципі, ну, як, бойова така героїня. На любу локацію майже вона вам сподобається і знадобиться.
Але все ж таки, ви бачите, відчувається тематика насчет протишерсті. І лупе вона, гляньте, при слабому ударі доволі небагацько. І ви це самі бачите. Ну, ідемо далі, ідемо, наприклад, в підземки. Що тут у нас? Ну, вона, в принципі, може зайти вам і на Сьогуна, і на цього, і на дракона, на павучиху, на голема, але ж, знову ж таки, окрім зеленого. Ну, можна на фарбу високу її тягати. Вона вам також знадобиться. Ну, по поводу дволикого стража, я не знаю, як його проходити. Я плачу щас, я жодного цього ще не пройшов. Не зміг я пройти, мене тупо пробивають. От така от хрінь. Ну, давайте по, як, як то кажуть, як годиться, сходимо. Ну, ось вам. Давайте заргалу вберемо і поставимо нам нашу дівчинку. Ну, от така от компанія блатна. Беремо суперрейди. Я спеціально хожу на Войдового, щоб не заморачуватися, ну, з цими варіантами героїв. Там, щоб, бачите, тобто вона гарно на всіх наклала розкол. Ну, взагалі героїня, я ж кажу, героїня просто супер, просто супер. Ну, як на мене, то і лупе нормально, і, наприклад, сохатого рицаря, у нього, якщо ви не звертали увагу, у нього шанс накласти всю ту хрень не сто, а дев'яносто п'ять відсотків. І навіть оті нещасні п'ять відсотків іноді не накладують. Плюс, ну тут як не, як, от дивіться, ну він, наприклад, зелений, сохатий, вона червона. По-простому кажучи, він дуже, при любій точності, я може щось не так роблю, але в принципі це вже перевірено неодноразово. Ну, любу точність постав йому, і все рівно він на синього героя буде погано накладати розкол, ну, штраф атаки, штраф захисту. Також вона буде погано накладати на зеленого героя ці, ну, цей дебаф. От за що я. Так що тут, ну, так зробили. Я вважаю, може воно і правильно, що проти шерсті воно, ну, воно накладає, ну так, через сраку до гори, ну, коротше, Коротше, так як воно накладає, то я вважаю, це не накладає. Така от фігня. Ну, подивимось. Зараз уб'ємо цього нещастя те дракона того. дев'яносто тисяч урон від бімби. От пацюка. Во-первых, Бред при точності гнишака він не зміг накласти, ну, штраф на дракона. Там плюс під аурою Мауд на точність. Тобто свій, свої дебафи вона приносить дуже гарно, дуже стабільно і, в принципі, ну, я нею задоволений. Плюс можна, я ж кажу, я її хочу одягнути, попробую потім на химеру, то не, не виключаю те, що, можливо, це по ній не останнє відео на, ну, доведу її зовсім в топ і потім коли-небудь, може, химеру покажу вам. Хоча, як на мене, звісно, то хімера буде правильніше. То, видать, такі от вони перекладачі. Вон, бачите, знову відбито. Ну це ж пісець, ви чо, бля, гоните? Який опір у цього тоді дракона, блін? Він двадцять третього поверху всього. Це ж не значить, що він там вообще. Ні, ну, пацюка передамажить вона точно не зможе, і це, і дураку. Ну, бачите, і штрафи вона продліває, і все. Ну, героїня реально прикольна.
Зато он Тор ложечкою хаває всі, всі дебафи. Нам знову поширення штрафів. Ну, вона хорош дебафер, тобто, ну, от ми його вбили. Тут, конечно, просто, просто пісець. Вон тут. Значить, зрозуміло, що Маут це не про урон. Тор, в принципі, дивіться, тисяч, мільйон сто, у, цьо, у нашої Телесії майже мільйон. Тобто, ну, з Гнишаком, ну, як на мене, порівнювати буде не, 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 недоцільно. Ну, йдемо далі. Давайте ще куди сходимо. Ну, там, неважливо куди. Можна на Мінотавра сходити, можна не ходити, можна пофігу. Ну, тобто, от. Срібло, короче, тупо закінчилось нафіг. Довів до ума лише теле, телесію нашу і все. По шмоту. Циган, конечно, лупи просто пісець. Навіть у неточеному шмоті.
Ну, дивимося. сто шістдесят вісім. І Тилесія шістсот шістдесят тисяч нанесла. Ну, в принципі, не так і погано. І тут я якраз знайшов, що я це. Я не пам'ятаю, по-моєму. Блін, де ж та комната? Та куди нам її пускають зараз? О, ну і сюдою пускають, а чо б і ні. Так що тут, в принципі, можна і сюди притаранити її. Давайте в уроній. Бо тут такі герої. Бачите, то есть тут чітко всі, всі дебафи прилітають, все як треба. Ну, ну і дивіться, тут навіть тут, в принципі, непоганий результат. А зараз я вам Покажу мою Телесію. Вона вся в урон, в принципі. Шмот непоганий, не зовсім поганий. Дивіться. При можливості заміню на критичний урон. Але поки немає гарної шмотки. Біжутерію нереально знайти гарну, то самі вибачайте, коротше. Так, е- поставив ету реліквію. Точність, захист здоров'я. Ну, її можна і зняти. Значить, книжки в неї всі. І тут на зменшення захисту цілі. Безжалісність. І таланти. Таланти також прийшлось переробити під бойові. Отакі от таланти на живучість, скіли і на бойові. Отакі от. Така у мене героїня. Але я ж кажу, я хочу її перед тим, як водити на химеру, тому що я хочу попробувати бити велику химеру, то, ну, тобто буду її доводити зовсім до ума. І потім, якщо ви захочете цього, напишіть, будь ласка, то я вам зроблю по четвертій, по п'ятій химері відос. Але це буде не сьогодні і не завтра. Тому що немає ні бутилочок, ні срібла, мать би його. Ну, коротше, ви самі знаєте, як у нас рейд живе. Значить, і дивіться по Т Т Х. сорок дві сімсот Х П, п'ять чотириста сімнадцять атака, три сто вісімдесят п'ять захист, сто вісімдесят один швидкість, крит шанс, крит урон, опір, точність, ну, ви поняли. І це без жодного гліфа. Тобто гліфи будуть, буде ето, бутилочками доточу, а можна навіть потім буде зробити на перчатках цей, ну, щоб був критичний урон. Тут поставлю опір, додатки виловлю. І, в принципі, ну, тут можна атаку яку чи що. Коротше, подивимося, подивимося, загадувати не буду. Але поки що характеристики у неї отакі. Ну, от, мабуть, і все. Все, що я хотів, думав, я розповів. Тому, якщо відео було корисне або цікаве вам, поставте, будь ласка, йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Також, ну, із-за налогової там мені штраф у мене великий, сорок дві тисячі, для мене це непідйомна цифра. Буду вдячний, якщо хтось захоче допомогти матеріально. Посилання на мою банківську карту, єдину незаблоковану гривневу, під кожним відео в закріпленому повідомленні. Все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока, всім до зустрічі.